Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас сьогодні Різдво, тому я зроблю сьогодні різдвяний розклад. Так? Дивимося, як на Різдво. Що принесе вам Різдво? Карта дня для всіх. Що принесе вам Різдво? Ну, дивіться, вже випадає, спочатку випадає дуже недобра карта, так, диявол. Але звільнення від якогось... Ви, ви знаєте, вам повезе, дивіться. Для усіх удача, радість і щастя. Згуртованість. Наприклад, сім'я збереться, так? По дияволу можна сказати, що, і потім випадає у нас шість, шістка жезлів, може говорити шістка же, з, з, шістка жезлів може говорити про звільнення від яких, якогось диявола, про звільнення від якихось обов'язків, про звільнення від якогось партнера жахливого, про а, якоїсь страшної роботи. Розумієте, а, вам вдасться звільнитися від якогось обману. Хтось хотів, можливо, вас обманути, вам вдасться цього уникнути. І завдяки вашій силі, вашій внутрішній силі, ви будете, ну, хороший, будете мати якось, знаєте, от коло, скажімо так. Сім'я збереться, наприклад, на Різдво. Дивіться, ця карта дня, вона сього, саме сьогоднішня, для тих, хто на моїй хвилі, хто, ну, скажімо так, на моїх вібраціях, зізвучний зі мною, розумієте? Ось, для тих сьогодні підійде ця карта. Я, звичайно, буду дуже вам вдячна, якщо ви напишете, як програлася сьогодні різдвяна а, карта дня. А, мені дуже буде цікаво. Це дуже цікавий варіант, ось, для всіх однаковий. Ось, але, наскільки я розумію, все закінчиться дуже добре. Це може бути навіть, ви знаєте, військовий ваш коханий, син, брат, рідний хтось повернеться. Якась звістка хороша з фронту теж може бути сьогодні програтися. Ось це такий подарунок вам на Різдво від карт Таро. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Мирної вам ночі, дня, разом до перемоги. І все буде Україна. Щасливо вам, мої дорогенькі.